Вам кажуть, що причина вигорання у надмірній роботі. Це брехня. Зручна, проста, але брехня, яка тримає вас у пастці. Мільйони чоловіків вірять у це, беруть відпустки, змінюють проекти, але незмінно повертаються в те саме пекло емоційного виснаження. Чому? Бо вони намагаються полагодити не ту систему. Справжня проблема не в кількості завдань, вона у втраті контролю над єдиним, що вам насправді належить – вашим розумом. Існує 1% людей, які це зрозуміли. Вони не працюють менше, вони працюють інакше, вони живуть за іншою операційною системою. Сьогодні ми зламаємо код цієї системи. Це не просто відео, це інструкція з повернення влади над собою. Якщо ви готові почути правду, яку 99% продовжують ігнорувати, напишіть у коментарях одне слово «контроль», і ми почнемо. Сучасний світ – це цифровий шторм, нескінченний потік сповіщень, дедлайнів, очікувань. Вашу увагу рвуть на шматки, ваші рішення продиктовані не вашою волею, а зовнішнім тиском. Ви відчуваєте себе не капітаном корабля, а тріскою, яку несе бурхлива ріка. Це і є точка входу у вигорання. Це не про втому м'язів, це про виснаження волі. Це відчуття, коли ви перестаєте бути причиною подій у своєму житті і стаєте їхнім наслідком. Стандартна порада – просто відпочинь. Але це все одно, що радити заклеїти пластиром пробоїну в кораблі. Ви повернетеся з відпустки, і той самий шторм вдарить по вас з новою силою. Бо проблема не в штормі, проблема в кораблі. 99% намагаються змінити погоду. 1% зміцнює свій корабель. Цей корабель – ваш характер, ваша стійкість, ваша здатність зберігати спокій у центрі бурі. І сьогодні ми навчимося його будувати. Перша істина, яку осягнув 1%. Вигорання – це не те, що з вами роблять, а те, що ви дозволяєте з собою робити. Це фундаментальний зсув від ментальності жертви до ментальності архітектора. 99% кажуть: мій начальник мене виснажує, цей проект мене вбиває, ринок нестабільний і я нервую. Вони віддають владу над своїм станом зовнішнім об'єктам, вони ставлять своє емоційне благополуччя в залежність від того, що не можуть контролювати. Це гарантований шлях до поразки. Сильний чоловік розуміє, начальник може давати завдання, проект може бути складним, ринок може коливатися, але ніхто і ніщо не може змусити його відчувати себе виснаженим без його внутрішньої згоди.
Вигорання починається в той момент, коли ви віддаєте ключі від свого внутрішнього світу комусь іншому. Повернення контролю починається з простого, але потужного усвідомлення. Ваша реакція – це ваша територія. І на цій території ви єдиний правитель. Друга істина – енергія – це не ресурс, який ви витрачаєте, а результат, який ви створюєте. Більшість живе за моделлю батарейки. Вони прокидаються зі 100% заряду, і протягом дня робота, стрес, люди витрачають їхню енергію. До вечора батарейка сідає і потрібна підзарядка у вигляді відпочинку. Це модель слабкості. 1% дивиться на це інакше. Для них енергія – це наслідок правильних дій та думок. Вона не витрачається, а генерується. Коли ваші дії відповідають вашим цінностям та меті, ви не втрачаєте енергію, ви її виробляєте. Коли ви робите те, що вважаєте правильним, навіть якщо це важко, ви відчуваєте приплив сил. І навпаки, вигорання – це симптом хронічного витоку енергії. Витік відбувається щоразу, коли ви кажете «так», хоча хотіли сказати «ні». Коли ви робите щось, що суперечить вашим принципам, коли ви витрачаєте ментальні ресурси на тривогу про те, що не можете змінити. Ваше завдання не економити енергію, а залатати діри, крізь які вона витікає. Третя і, можливо, найважливіша істина – дихотомія контролю. Це головний інструмент стоїчної операційної системи. Уявіть, що все у всесвіті поділено на два кола. Перше коло дуже маленьке – це те, що ви повністю контролюєте. Ваші думки, ваші судження, ваші рішення, ваші дії. І все. Друге коло величезне – це все інше. Погода, економіка, думки інших людей про вас, результати ваших дій, ваше здоров'я в довгостроковій перспективі. 99% людей інвестують 100% своєї емоційної енергії у друге велике коло. Вони переживають через те, що скаже клієнт. Вони зляться на затори на дорогах. Вони впадають у відчай через політичні новини. Це все одно, що намагатися керувати ураганом за допомогою віяла. Це не просто неефективно, це виснажливо. 1% робить радикальний вибір. Вони повністю зосереджують свою увагу і зусилля на першому малому колі.
Вони не можуть контролювати реакцію клієнта, але можуть контролювати якість своєї роботи. Вони не можуть контролювати затори, але можуть контролювати свою реакцію на них, наприклад, увімкнути аудіокнигу. Це і є справжня сила – ігнорувати неконтрольоване і володарювати над контрольованим. Отже, підсумуємо: вигорання – це не нагорода за важку працю і не неминуча доля. Це симптом, симптом втраченого контролю, розтраченої енергії та неправильно сфокусованої уваги. 99% намагаються лікувати симптоми, беруть відпустку, п'ють вітаміни, скаржаться на життя. І лише 1% лікує причину. Вони змінюють свою внутрішню операційну систему. Вони перестають бути жертвами обставин і стають архітекторами своєї реакції на них. Головний висновок цього відео простий. Ви не можете контролювати світ, але ви можете і повинні контролювати свій розум. Це ваша фортеця, це джерело вашої сили. Перестаньте віддавати ключі від неї першому зустрічному. Сила, яку ви шукаєте, вже всередині вас. Її не треба створювати, її просто потрібно перестати розтрачувати. Дякую, що додивилися до кінця. Це означає, що ви належите до тих, хто шукає не легких відповідей, а ефективних стратегій. Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний крок до вашої ментальної переваги. А тепер напишіть у коментарях, яку одну річ, що не залежить від вас, ви припините намагатись контролювати вже сьогодні.